Тішиться Його милості. Слава Богу! Бо сьогодні милість Божа цього ранку обновилась до нас. Це по милості Божій, сьогодні по любові Його ми є на цьому місці. Я хочу сказати про себе пару слів. Я є, мене звати Славік, я народився так, як і більшість вас в Україні, з Рівненської області. І певний час я був на місті Картахена, там був на місіонерському служінні, був там. На даний час я переїхав в Мадрид, мене пастор Славік сюди перевів. І вже тут я буду з вами служити разом, будемо один одному служити і будемо так робити, щоб через наше життя славилося ім'я Боже. Скажемо слава Богу. Слава Богу. Знаєте, співає сестра пісню, і це соло, знаєте, не, не, ну, якось негарно, щоб підспівуватися, підспівати, мішати. Але саме серце співає. Я щось Біблію відкрив, і я вже не замітив, як я знов співаю. Знаєте, хочеться співати, хочеться Бога славити. Бо є за що славити. Сьогодні милість Його обновилася до нас. Я сьогодні хочу говорити про таку тему. Така назва цієї теми «Крок – це не фініш». Або ще кажуть, кожен фініш – це ж щойно початковий старт. Тому е, я хочу сьогодні говорити про такого персонажа із Біблії. Всім більшість з нас знає, я думаю, такого персонажа, як Саула. Коли були судді і коли е, ізраїльський народ хотів дуже бути, щоб в них був би цар. Я так хочу предісторію розказати, хто не, можливо не знає. І саме люди, вони хотіли, щоб над ними панував би цар. І Бог вибрав із народу одного із них і дав пророку Самуїлу розуміння, хто це буде, і його помазали на служіння. Я хочу зауважити таку, це, такий один момент. Початкове служіння Саула було успішне чи ні? Було успішне. Було благословенне. Він був проста людина, просто був гарний на вигляд, був вищий. Сьогодні в нас є тут також і вищі, і нижчі. І так само тоді він був, його Бог вибрав, його Бог помазав на це. І це для нього була як честь, як благословіння, що він є, став царем. Бо він не мав ніяк куди попасти, в нього не було якихось роз. Та він був заможний сім'ї, там пише. Але Він не мав там якихось таких можливостей, щоб туди попасти. Але сам Бог вибрав нього. І це було благословіння для нього. Це було благословіння, що він, він став царем. І спочатку він мав успіх в служінні, вигравав у битвах, виконував успішно волю Божу. До одного моменту. До одного моменту його було все успішно. І знаєте, я так читаючи, перечитуючи цю історію, що я зауважив для себе? Сьогодні наш успіх може послужити для нас великою втратою. Чому так? Я не тільки кажу за служіння. Сьогодні успіх людини в будь-якій сфері може бути для нас втратою. Послужити для нас втратою. І це я задумуючи, ну, навіть от в бізнесі. Буває великий успіх людини, і він служить втратою. Людина змінює так, як вона мислила до цього, вона, її мислення міняється, в неї змінюється всередині все. І вона доходить до того моменту, що втрачає уже е, нормальні принципи життя. І получає крах. І получає крах. І так само тут ми бачимо, що е, Саула Бог також вибрав. І першим, що в нього було, це непослух. Не дотерпів, що можна так сказати. Не дочекався того, коли Бог, е, коли Самуїл прийде принести жертву. Злякався втратити. Злякався, уже настільки високо призійшов, настільки вже успіх підійшов, що він уже злякався. Люди почали розходитись, народ почав розходитись. І він не дочекався. Урок перший. Не послух. Не послухав. Але це крок. Другий крок, який ми сказали, міг би він зробити. Покаяння. Змінити. Другий крок. Якби він змінив би, все було би добре. Але наступний крок в нього далі пішов також не такий. Він далі пішов так, як він хотів. Ніби тут мав би бути зауважений урок, але він не научив. І інколи дозволяється в нашому житті якесь падіння, можливо, якийсь крах, можливо, якесь випробування, якісь моменти в житті для того, щоб був би зауважений урок для нашого досвіду. Бог посилає для нас. І ми це робимо випадковістю, ми це приносимо як випадковість, як це хтось, хтось не так поступив. Це не я тут винен. Це не моя, це не по моїм заслугам. Неправильно зауважений урок.
І Бог каже, написано перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги, не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Бога. Я сьогодні не хочу, щоби Бог пошкодував би, що мене він вибрав. Я сьогодні не хочу, щоб служитель, який мені довіряв і давав мені якісь певні повеління, і він сьогодні розочарувався в мені. Я не хочу, щоб сьогодні начальник, якийсь, е, хто, я, в кого я працюю на роботі, розочарувався в мені і пошкодував, що я сьогодні, що він мене сьогодні взяв на роботу. Я не хочу цього, щоб сьогодні хтось шкодував би, що я прийшов в чиєсь життя. Тому що якщо я сьогодні не вмію виправляти свої помилки, виправ... зауважити урок, то це мій момент, це моя, це моя помилка. І тут я маю виправитись. Беремо Давида. Давид набагато більше грішив, чим Саул. Але він набагато більше каявся, чим Саул. Якщо почитати Біблію, то Давид більше грішив, чим Саул. Але Давид, він каявся. Ви гляньте, яким Давид залишився на сторінках Біблії. По цей день ми його приводимо як героя. Він написав псалми, скільки він написав, скільки оставив для нас свого, як сказати, досвіду, якого ми беремо приклад. Бо він правильно все виконував. Він каявся. Сьогодні багато де нам потрібно покаятися. Сьогодні багато де нам потрібно змінити щось. Де я сьогодні уступився? Без падінь не можна. Апостол Павло, всі учні, вони, в них також були моменти. Їм також не було легко, їх також Бог випробовував, їх також Бог закаляв. Яке б ти служіння не пішов би, навіть на роботу, ти не будеш зразу успішним в роботі. Потрібно навчитись. Потрібно навчитись щось робити, поки ти будеш мати успіх. Потрібно, щоб ти перетерпів би, нервів потратив би, щоби правильно зробив, щоби зробити гарно, так як потрібно. Щоби був би успіх.
Визнання падіння, визнання гріха, визнання моєї помилки – це новий старт. Це той крок, який веде нас до успіху. Падіння – це не, це не крах, який падає і все тебе потоптали. Завжди є шанс. Бог дає завжди шанс. По Його милості, по Його великій безмірній благодаті. Бог завжди, Він полюбив нас. Він пішов туди на хрест раді нас. Коли дитина, тут багато батьків, коли дитина смирена, коли дитина послушна, звісно, вам хочеться їй допомогти. Кажеться, мені кажеться, батьки інколи, коли дивляться, що послушна дитина, вони готові все віддати. У мене був час, коли я в сім'ї був не дуже послушним. Я був е, свої якісь мав принципи. Я бачив їх ставлення тоді батьків до мене. Вони любили мене, вони годували мене, вони одягали мене, вони все давали належне мені. Але їм було неприємно, що я для них приносив болю. А я приносив для них болю. Сьогодні ми принес, приносимо Богу також біль. І велику біль. І знов, і знов, і знов кров Ісуса Христа проливається за нас. Але Він вірний своєму слову. Він простив нас. Я завжди вживаю ці слова, я навіть це була нічна молитва, я це казав. Ще ми не згрішили, а Він уже нас простив. Якщо було визнання, якщо було покаяння, Він вже простив. Ще ми не згрішили, а Він вже простив. Бо Він вірний, Він любить своїх дітей. Він не відкажеться від нас нікого. Але Він дає завжди вибір. Як ти підеш? Що ти зробиш? Яке твоє визнання буде? Яке твоє покаяння буде? Чи ти можеш доказати, чи ні? Ми зараз всі, якщо запитати, чи ми любимо Ісуса, ми скажемо так. Чи готові ми на жертви, такі, як Він е, хотів би? Чи готові ми бути сьогодні послушні Ісусу? Та ми сьогодні один одному не можемо бути послушні. Не просто послушні, а хоча б слушні. Ісус Христос, Він дав нам великий приклад. Христос, Він той виконавець віри. Як написано, Євреї дванадцять, два. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому, належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Він вершитель, він, ви, він звершив те, що мав. І сьогодні на нас лежить певна місія, яку треба звершити. Щоби сісти там, щоби бути там, на небі. Нам сьогодні потрібно пройти дорогу. Ніхто, я нікого не зустрічав, нікого не бачив, хто обминув цю дорогу, хто цей шлях якось обійшов. Потрібно. Сьогодні всім важко. Нема нікому, хто зараз скаже: Алілуя, мені ідеально. Да, слава Богу, я скажу, по милості Божій, да, я можу сьогодні сказати Алілуя, хвала Богу, що по милості Божій ми сьогодні тут. Я сьогодні радий, як ніколи. Я другий раз в, в неділю на служінні у вас. Був останній раз в лютому на служінні такому. І вас сьогодні ще більше. І слава Богу, знаєте, пісні співають такі якісь, е, що раніше були, якось так серце просто радіє. Так якось, е, то кажуть, так, е, ностальгія така по дому, такі флешбеки по дому, знаєте. Бо там народжувалися ці пісні, там я чув ці пісні. І сьогодні так аж серце здригається, що сьогодні народ Божий. Я давно вже в таких великих церквах не був, знаєте, бо в нас там церква малесенька в Картахені була. Ну, вас багато, вас багато хто славить Бога. І хто, як не ми, сьогодні один одному, один одному допоможемо. Написано, служіть один одному дарами. Хто, як не ми, християни, сьогодні послужимо один одному. В терпінні, в любові. Нащо нам плоди Духа? Ота любов, те терпіння. Де їх ми будемо використовувати, як не тут? Сьогодні тут, а завтра ми вийдемо за двері. Сьогодні вийдемо за двері, а там ще більше потрібно допомагати. То сьогодні нам між своїми легше себе ще проявляти. Між своїми нам легше один одного любити. А там не так легко. Там не так легко. Так само Павло, він сказав такі слова. Другий Тимофія, четвертий розділ, сьомий восьмий вірш. Я звершив добрий подвиг. Свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Слава Богу!
Слава Ісусу!
Я сьогодні, я хочу так само сказати, як оцей герой.
Так як Павло сказав. Є до чого прагнути? Є. Є по чому ревнувати? Є. Хай Бог нам допоможе в цьому. Дивитися на правильних людей. Читати тут, і щоб Бог нас направляв би. І є кому подражати. Є сьогодні навіть на землі люди, кому подражати. Кому хочеться, дивишся на нього. І оце людина просто, в народі кажуть, з великим серцем, яка може сьогодні послужити для мене. І саме Ісус Христос ми так само бачимо. Тому я, чому я приводив приклад про Саула? Його дуже висновок за останній, як кажуть, так, висновок його дуже негарний, негативний. Не хочеться сьогодні, щоб хтось з нас так закінчив, хтось звершив би свою дорогу. Я бажаю, щоб сьогодні кожен з вас пройшов би ці труднощі, пройшов би цей час, і ви отримали велике благословення. Бо ми також були так, як ми були ніхто. А по милості Божій Бог нас полюбив і за нас помер. Саул, він був ніхто, простий хлоп. Але Бог його настановив царем. Але його успіх його і погубив. Мене ще таке на остаток, таке питання до вас. Якби б сьогодні помирала любляча нам людина, яку ми любимо. В кожного із нас є людина, яку ми любимо, так? Якби сьогодні помирала нам дорога людина, і з, е, такі останні слова сказала: я залишаю для тебе одне прохання, чи виконаєш ти? Хто б відповів би ні? Я думаю, всі ми відповіли так. Звісно чи ні? Так. Всі сказали, так, я виконаю. Якщо це на добро, а це на добро, зараз ви зрозумієте. Ісус Христос, останнє повеління, яке оставив для нас.
Ідіть і навчіть всі народи.
Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Друзі, ми кажемо, що ми любимо Ісуса.
Слава Ісусу!
Якщо ми сьогодні любимо, гайда до виконання. Сьогодні виконуємо того, кого ми любимо. Якщо ми його любимо і Він нам оставив, то нам потрібно виконати. Але щоб виконати, я попереду казав, нам пройти треба шлях. Треба пройти кроки. Треба пройти кроки.
Крок – це не фініш. Тому я закликаю кожного до виконання повеління нашого Ісуса Христа. Хай вас Бог благословить. Помолимось, хай Бог нам допоможе. Господь, Батько неба і землі, Боже, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні милість Твоя обновилася над нами, Господь. І ми є в домі Твоєму, серед народу Твого, Господь. Це благословіння, це привілегія, це честь для нас, Господь, що ми сьогодні назвалися дітьми Твоїми, сином і донькою Твоєю. Слава Тобі і хвала, Господь. Ми прославляємо Твоє імення, Господь і Боже. І ми, в нас є прохання, Господь, щоб ми виконували Твоє повеління, виконували Твою волю в достовірності, Боже. Правильно, так як Ти нас, Боже, настановив, Господь. І, Боже, навіть якщо в нас є падіння, навіть якщо в нас є, Господь Боже, якісь моменти, де нам важко, Господь Бог, допоможи нам змінити, Господь. Допоможи, хай Дух Святий нас проведе, Господь. Хай Дух Святий нам, Боже, докорить, де нам змінитись, Господь. Дай нам сили, мудрості, розуміння, Господь. Розуміти Слово Твоє правильно, Господь. Істині, в чистій, Господь Боже, благослови нас, Господь. І заклич наше серце, розпали в нас жагу, ревність по тому, щоб, Господь, виконувати Твоє повеління, Господь. Правильно, Господь. І так, як належить, Боже, нам, Господь, і так, як Ти хотів би нас бачити, Господь. Боже, дай нам достовірно виконати, Боже, Твою волю на цій землі. Тобі за все хвала і слава навіки. Амінь.